Всім привіт! Мене звати Юлія і ви на моєму YouTube каналі. В мене вже 38-й тиждень вагітності і пора збиратися в пологовий будинок. Я хочу провести таку паралель того, яку сумку краще, які сумки краще закупити, чи збирати сумки самим і скільки це коштує, чи, можливо, хтось захоче купити вже готову сумку і порівняти приблизно ціни. Хочу одразу попередити, що я рахувала ціни тільки того, що я купляла. Те, що в мене було вдома в наявності, я не рахувала. Перше, що я купила, це сумки. У мене їх таких три. Далі буде видно і покажу, для чого і куди я їх прилаштувала. І першу сумку, яку ми будемо збирати, це, власне, пологовий будинок. Пологовий будинок обов'язково в пологове відділення. Потрібна постіль. Ви застелите собі постіль і будете на ній, можливо, лежати, відпочивати. Там уже буде дивитись по ситуації. Я, коли народжувала перший раз, намагалася лежати, відпочивати на постілі, але в мене це не вийшло, тому я більше сиділа на фітболі і біля стінки. Друге обов'язково, що ми приїдемо і ми перевдягнемось. Нас попросять зняти весь одяг, який у нас був, вплоть до того, що ми знімаємо нижню білизну і перевдягаємось в нічну сорочку та халат. Я ще поклала собі носочки, тому що я мерзну. Я потім прикріплю, які сорочки я брала. Перша саме в пологове відділення, я її взяла на пуговках, на таких застібках. Для чого? Коли я народжувала перший раз, мою нічну сорочку мені підняли вгору і поклали дитину для терморегуляції. Так, ви знаєте, що обмінюється маленький з мамою теплом. То мені її задерли, і в мене вийшов ось тут комок такий, і було дуже незручно. То цю я планую, що я просто розстібну, і мені покладуть, уже прикладуть дитину. Далі, обов'язкове і невід'ємне, це пелюшки одноразові, 10 штук. Я взяла Еко Хелент, чи щось так, Health. Розмір 90 на 60, по 5 штук, 2 упаковки. Їх ви будете підстилати під усе. На ліжко ляжете, під себе підстелите, на крісло, на якому ви будете народжувати, ляжете, під себе підстелите. Тобто їх потрібно дуже багато, ну 10 штук пишуть, що достатньо. Далі я взяла гумові капці, заказала з Тему, замовила.
Звичайні гумові тапці. І рушничок. Рушничок я взяла на випадок того, що я захочу вмитися, щоб можна було чимось витертися, і щоб, можливо, його намочити, покласти собі на лоба, протерти собі тіло, щоб трішки освіжитися. Також я беру просто пустий пакет. Про нього потрібно було сказати на початку. Для чого? Коли ми приходимо в пологове відділення, ми все знімаємо з себе, а ті речі, в яких ви будете, наприклад, штани, якась футболка, якийсь світер, вам потрібно буде кудись покласти. І ось для цього я беру просто пустий пакет. Беру вологий туалетний папір, тому що потуги дуже бувають сильні і хочеться протертись, так? Чому не серветки? Тому що папір все ж таки ніжніший. І беру упаковку сухих серветок. Їх я буду використовувати як серветки для, те саме як туалетний папір, сухі, і, можливо, руки витерти або ще щось потрібно. І ще для себе обов'язково беру дві пляшечки водички, тому що пити захочеться, це 100%. І пляшечки беру з ось такими наконечниками. З нього просто зручніше пити. Все. І легкий перекус. Я взяла дві пюрешки чудо-чадо і два злакових батончики. Це те, що в пологовий для мене. Далі, те, що в пологовий, я беру, власне, вже для новонародженого малюка. Він народиться, його обітруть серветками вологими, я взяла Хагіс. Далі я взяла два памперси, хоча б можна лише один, я поклала про всяк випадок. І зібрала такий пакуночок. Тут одна пелюшка, один костюмчик, який він вдягне, шапочка і теплі носочки. І взяла покривалко, яким у випадку прохолоди, так, щоб не тільки пелюшкою загорнути, а ще й в покривалко. З пологовим відділенням це все. Далі йдемо в післяпологове. В неї я кладу рушник собі, це трусики Тена для зручності після пологові. Далі для малюка я взяла пелюшки 60 на 60, 10 штучок. Памперси Хагіс, одиничку взяла, 2-5 кг.
Також для себе нічні прокладки. Далі накладки для годування обов'язково. Взяла ще собі капці теплі. Взяла пакетик, де я склала звичайні трусики, топи для годування, ну, бюстгальтери, топи, і ще одні носочки. Я думаю, мені вистачить. І для малюка це серветки. Вологі Хагіс точно такі самі, як і в пологовій сумці. Продовжуємо. Взяла також бандаж. Зараз мені вже на 38-му тижні не можна його носити, тому що він до 36-го, але він є дородовий і післяродовий, тобто ми його кріпимо навпаки. Бандаж. Далі взяла молоковідсмоктувач. Я його витягнула з коробки, тому що коробка така була величенька, громоздка. Простерилізувала і склала в звичайний такий пакетик одноразовий, який потім викинеться. Взяла дзеркало звичайне домашнє, яким я користувалась вдома. Обов'язково беру сміттєві пакети, я взяла два штучки, думаю, мені вистачить. Для чого? Змінювати памперс дитині. Змінювати, ну, один я покладу у вбиральні, де буду сама так змінювати собі засоби гігієни. І один для догляду за дитиною. Одноразові пелюшки, памперси, їх потрібно буде кудись викидати. Куди саме? Ось якраз пакет. Далі взяла замість тарілки. Я взяла такий круглесенький лоточок, він не глибокий і, думаю, підійде. І кружечку таку зі смайликом, теж пластмасову. Далі я беру термос обов'язково для того, щоб я налила сюди кипяточку і в будь-який час могла попити чаю. Чай і цукор я теж з собою беру, тому що я пам'ятаю, як перші роди я народжувала сина, це було вже 7 років тому. І я дуже хотіла пити теплого. В мене начебто боліло горло, але воно як воспалиться не воспалилось, але воно нам намичалося при родах, так? Тому що ви знаєте, що кричати не можна, але звук «м» ти видаєш. І ось горло хотіло пити теплого. Тому беру термос, безсумнівно, і поклала звичайну Звичайну ложку, чайну ложку і виделку. Ось такий пакетик у мене вийшов. Далі косметичка. Косметичка – це найбільше, що я сюди напхала. Дуже багато. Перше – це догляд за дитиною і, можливо, для себе. Я взяла рідке мило дитяче фірми Honey Bunny, мені воно подобається. Взагалі Honey Bunny мені подобається дитини. Далі взяла дитячу присипку без ароматизаторів, але я не знаю, чи буду нею користуватися. І замість крему під підгузок я взяла звичайний крем Судокрем. Я думаю, про нього розповідати не потрібно, він у всій красі себе виправдовує, як рано загоювальний. Також взяла термометр, обов'язково з гнучким наконечником. Ціну його я вставлю. Це для дитини. І останнє, що з такого, я взяла пурелан крем для сосків, для того, щоб вони не тріскались. Це теж така згадка і досвіду перших родів, коли було дуже боляче, а син їсти хотів, так, ви не можете відмовити, щоб його годувати, але ти годуєш через біль. Цей крем не змивається, тобто ви використовуєте його після годування, намастили до наступного годування. Він пом'якшує сосок і при цьому дитині легше стає пити, смоктати молочко, так? Далі для себе обов'язково взяла гель для душу, ось такий у мене був. Взяла не пробники, а взяла баночки і просто з дому поналивала ось такий набір, міні-набір собі зробила. Це моя шампунь, щоб не брати велику, так, бутилочку. Це бальзам гель для вмивання, тому що в мене чутлива шкіра. І крем для рук, і він для тіла більше. Також в мене суха шкіра і хочеться, щоб завжди було влажно, так? Ще взяла крем від геморою. Коли перший раз йшла народжувати, мені ніхто не підсказав. І відкритим текстом я дуже намучилась. Тому цей раз беру його завчасно. Не знадобиться? Чудово, хай полеже. Але при цьому мучитись не буду. Розчіска, щіточка така невеличка. Це сироватка моя домашня від Mr. Scrubber. Вона маленька, тому я її беру. І уходова косметика, це ближче на виписку вже звичайна тоналка, туш і все. Більше я нічим не користуюся. Не бачу в цьому потреби. Спонжики і Ватні палички це на про всяк випадок. Вдруг знадобляться. Ось така косметичка. І остання сумочка, я сюди склала все для малюка. Відкрию, покажу вам, що я склала. Взагалі розраховується на період перебування в пологовому будинку приблизно 3 дні. Я взяла 3 набори одягу. Не бачу сенсу брати більше. І так, це бодік. Я взяла 3 пелюшки, і та, що в мене в пологовій сумці, вона буде четверта. Взяла 2 пари носочків теплесеньких, тому що народжую я все ж таки взимку, в грудні, тому і там ще є третя. Ще 2 костюмчики. Це костюмчик, а це сліп. Чоловічок, простими словами. Так? І це я взяла рушничок з куточком для витирання дитини. Я вже казала, що, можливо, я його буду підмивати, можливо, не буду. Але в нього має бути, якщо буду підмивати, витирати його окремим рушничком. З сумкою у післяпологове відділення все.
На виписку з пологового я взяла.
Взяла костюмчик, шапочку, біленьку, пледик. Пледику сподобалось, це пледик-конверт. Надпис «Маленьке диво». І сюди йде ось такий бант. І для себе я взяла звичайну сукню і колготки. І чоловік привезе мені вже взуття. Я сподіваюся, я зможу вийти з пологового на каблуку. Загальну вартість ось цього всього, що я розказала і купила, ви побачите ось тут. Гарного вам дня! До побачення!